450 тисяч електронних рецептів виписали за програмою «Доступні ліки» на Волині упродовж 2023 року. Аптекам за них погасили 48 мільйонів гривень, розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Програма «Доступні ліки» має більше 10 напрямків, більше 500 найменувань лікарських засобів. Минулого року ми ввели важливі напрямки, як імуносупресивні препарати, які є дороговартісними і потребують пожиттєвого вживання пацієнти, це знеболювальні. І також вперше були введені медичні вироби. Перші медичні вироби – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові.
Сімейна лікарка Світлана Кирилюк каже, має 1700 пацієнтів, з них 600 отримують препарати за програмою «Доступні ліки».
Це у нас гіпертонічна хвороба, це у нас ХОЗЛ, це дуже велике досягнення нашої системи, тому що зараз ХОЗЛ включили в перелік, того що це дороговартісне лікування для них. Це у нас ішемічна хвороба серця, це бронхіальна астма. Цукрові діабети, повторюся, як першого, так і другого типу, ми маємо вже так само можливість виписувати і інсуліни для наших пацієнтів.
Лучанин Павло розповідає, має хронічне захворювання. 2 роки отримує необхідні препарати за програмою «Доступні ліки».
Мені. Відповідно, вона мені виписує їх, та й все. Ідеш в аптеку, подаєш той рецепт. Вони дивляться, якщо є, то і видають їх, да і все. Ну, буває, що там треба ще різницю доплатити. Різниця різна може бути, там більша, менша, але все рівно це суттєво допомагає.
Для отримання препаратів за програмою «Доступні ліки» потрібно з електронним рецептом від сімейного лікаря звернутися в аптеку-учасницю програми, говорить завідувачка аптечного пункту Людмила Вергелес.
Наш аптечний пункт відпускає по програмі «Доступні ліки», препарати гіпертонічні, цукровий діабет, нецукровий діабет, епілепсія. І сьогодні я вже відпустила на сьогоднішню, на 12 годину, 3 рецепти.
Аптеки-учасниці програми мають відповідне маркування. Також їх адреси можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України, говорить начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, в області таких аптек 409, з них 74 в сільській місцевості. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.